Казкові присті оживають історії.
У мальовничому місті Машинограді жили різні машини – великі й малі, швидкі й сильні, блискучі і мудрі. Там були і пожежні машини, і тягачі, і поліцейські авто, і навіть трактори. Але серед них усіх вирізнявся жук – маленький жовтий автомобіль з великими круглими фарами і добрим моторчиком. Жук був веселий, завжди привітно гудів усім на вулицях і мріяв про те, щоб колись стати героєм, як великі машини, що рятують і допомагають іншим. Щоранку жук виїжджав на центральну станцію, де збиралися інші машини. Він слухав їхні історії, як пожежна машина гасила вогонь, як вантажівка перевозила допомогу в гори, як поліцейська машина зловила викрадача гайок. Але щоразу жук чув одне й те саме. «Жуче, ти ще маленький», – казали старші. «Почекай, виростеш, тоді й допоможеш». Жук опускав фари, але ніколи не втрачав надії. Одного ранку місто ще тільки прокидалося, коли диспетчер передав сигнал тривоги. Терміново! У парку біля дитячого майданчика застрягла машинка для малюків. Вона перегородила вузький місток, і ніхто не може проїхати. Хтось має вирушити на допомогу. Великі машини одразу забриніли. «Там вузько, я не влізу», – бурмотів тягач. «Я занадто довга», – сказала пожежна машина. І тоді, не чекаючи ні на кого, жук підскочив на місці і вигукнув: «Я зможу! Я маленький і швидкий! Я врятую машинку!» Не чекаючи дозволу, жук мчав вулицями, оминаючи дерева, ліхтарі і лавки. Він легко заїхав на місток і побачив крихітну червону машинку, що заплуталась між гілками, а її акумулятор майже розрядився. «Не бійся», – сказав жук, – «я вже тут». Він обережно підтягнув машинку тросом, вивіз її на безпечне місце і лагідно підштовхнув до зарядної станції.
Коли жук повернувся на станцію, всі великі машини його зустрічали з оплесками, ну, як вміли, клацанням фар і сигналами. Пожежна машина сказала з гордістю: «Ти наш герой, ти маленький, але хоробрий і добрий, і в цьому твоя сила. Неважливо, яким ти народився, важливо, яке у тебе серце. Навіть найменша машинка може стати справжнім героєм».